Позачергове зібрання парламенту порадив організувати спікеру президент, у разі якщо не вдасться домовитися із опозицією про розблокування парламентської трибуни. Заявив таке Віктор Янукович на засіданні комітету із економічних реформ. За його перебігом спостерігав кореспондент «П'ятого» Андрій Жигулін. У нього і розпитаємо подробиці. Андрію, то чим саме аргументував президент таку свою пораду?
Вітаю, Артеме. Можу одразу розпочати. Схоже на те, що цього року українські міністри у відпустку не підуть. Президент Віктор Янукович чітко дав зрозуміти, що на відпочинок вони не заслугували. Під час комітету економічних реформ президент України підняв важливе питання – це статок і рівень якості життя українців. За його словами, почав він свою доповідь з досягнень. Минулого року вдалося підняти рівень доходів українців на 10%, а рівень пенсії на цілих 17%. Утім, потім додав, виставляти оцінку своїй роботі і взагалі українській владі він поки не збирається, адже досягнули вони того, чого змогли досягнути. В той же час деяким міністрам президент поставив конкретно двійки. За словами Віктора Януковича, багато галузей в Україні ще не на тому рівні, який би мав бути вже на ці місяці. Зокрема, в медичній галузі є проблеми, не відкриваються перинатальні центри для немовлят, як це мало відбуватися за графіком, не працює і нема перспектив у фонду регіонального розвитку, адже його фінансування мав би розробити доходи до цього фонду уряд, але цих напрацювань ще немає. Ну і, зокрема, Віктор Янукович досить таки був засмучений і обурився тим, що в деяких інтернет-виданнях і по телевізору урядовці показують свої облаштовані кабінети і сучасні ремонти, в той час як в лікарнях не працюють елементарно санвузли. За словами Віктора Януковича, винні в цьому не лише чільники уряду, не лише міністри, а винна в цьому ще, виявляється, і опозиція. Адже на закони, які б дозволяли урядовцям працювати належно, досягати певного рівня життя для українців, ще не приймається Верховною Радою і більше через те, що її блокують. Тому Віктор Янукович сказав, що переговори – це добре, але треба діяти рішуче і закони таки приймати, можливо, навіть позачергових і виїзних сесіях. Далі пряма мова.
Наша позиція принципова. Якщо буде далі продовжуватись блокування парламенту, треба проводити позачергову сесію, Володимир Васильович, і приймати рішення. Ми це робимо заради людей. І тут не треба зупинятись, шукати приводи, що це зручно чи незручно.
Ну і для всіх міністрів, для всієї української влади президент поставив певну планку, до якої має досягнути вже найближчим часом. Зокрема, йому на стіл мають лягти 800 проєктів інвестиційних, які могли б залучити до України кошти як за кордону, так і всередині. Ці інвестиційні проекти мають бути лише на користь людям. Ну а безпосередньо сьогодні Миколі Азарову, якому він сказав, що теж не піде у відпустку, головним завданням на цей рік та на наступний – це будування якісних доріг. Цим має зайнятися Кабінет міністрів, адже, зокрема, через відсутність гарного належного дорожнього покриття в Україні гальмується дуже важливий проект – це екстрена медична допомога. Швидкі не доїжджають нормально до хворих, через це висока смертність і незадоволення населенням якості медичних послуг.